Цікаво, чи в цю ігру вообще ще хтось грає, чи вона популярний чи ні. <laughs> Я просто не знаю. Я згадав, що в мене в стімі в бібліотеці є така ігра, як Stumble Guys, і сьогодні ми в неї будемо грати, тому що Geometry Dash на моєму каналі перестав набирати, і сьогодні ми спробуємо щось нове. Всім привіт, таки, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і як ви вже зрозуміли, сьогодні ми будемо грати в Stumble Guys. Я не знаю, чи вона popular, чи ні, чи взагалі в неї хтось зіграє. Сьогодні ми це будемо провіряти. Але для початку, знаєте, що я хочу зробити? Це зайти сюди і прокрутити цей wheel spin. Це я з Форзи так називаю, колесо удачі воно називається, тому поїхали, відкриваємо, може навіть щось і випаде. Я не грав в Stumble Guys, скажу, не грав десь рік. Реально рік десь в Stumble Guys не грав. О, нам скін випав, прикольно. Прикольно, но я буду в своєму, який в мене вже є. Хорошо, хорошо. Вообще не грав давно в Stumble Guys, і сьогодні будемо провіряти, чи хтось з нього вообще грав. І ми нажимаємо кнопочку «Іграти». <clears throat> І ще хотів вам сказати, щоб ви підписувались на мій телеграм-канал, тому що з сьогоднішнього дня там будуть, так сказати, ви багато будете участвувати в моїх відео, тому що ви мені будете з ними допомагати. А як? Це ви дізнаєтесь, якщо підпишетесь на мій канал. Так, але для початку мені треба розібратись, як тут управляти хоча б, бо я не пам'ятаю, як грати в Stumble Guys. Так, пропригуємо. Пропригуємо, біжим, біжим. Тут он якийсь містер Біст прига. Оп, оп, я так поняв, зараз в Stumble Guys якийсь сезон містер Бістів. Мене вдарили! <clears throat> Да, Саньок уже впав, в принципі. Я щось думаю, що може я і не пройду зараз 16 чоловік, бо щось Саньок не дуже, так сказати, хорошо йде. Не дуже. Так? Ні, ударили. Я що, не пройду реально? Ну давай, давай. Платформа, іди. Бам! Бам! Ні, я не пройшов. Прикиньте! Як Саньок погано грав в Stumble Guys, що він не пройшов. Ну я пам'ятаю, що ніби раніше я грав більш-менш добре. Реально, більш-менш я добре грав. Щас щось розучився, напевно, скажімо так. Забираємо цю награду. Це що у нас? Ну, давай заберемо. Так, і що ж, починаємо заново. Так, якась в нас карта буде. Що у нас за карти? Я вже побачив, що якісь нові карти в нас з'явилися, на яких я не грав. Ні, це стара карта. Так, і я пам'ятаю, в мене була найулюбленіша карта, це вона зимня якась, що там можна було по льду так прикольно скользить. Я ж надіюсь, вона зараз є, тут карти не поубирали. Бам! Тут легесенько проходимо. Так, тут пропригуємо.
Тут пропригуємо. Ні, ти. Ну, божечки, чому? А. Чо? Ви тільки що це бачили? Ви тільки що це бачили? Що тільки що було? Що тільки що було? Я не допригну. Да-да-да-да-да. Все, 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 все. Спокійно, <laughs> боже. Прикиньте, я сьогодні ні разу ось у першу стадію, так скажемо, не пройдемо це. Я просто так буду угорати. Ну, для мене я не понімаю. Ну, давай, давай, Саньок, пожалуйста, пройди. Хоч першу стадію, бо якщо ти навіть першу стадію не пройдеш, то це буде позор. Ні, пройду? Не пройду. Пройшов! Ні! Та що це таке? Ну це просто якийсь капець, Санюк не може нічого пройти. Ставте лайки, якщо вам сподобається Stumble Guys, то я буду ще в нього грати. І опять ця карта. А щось друге випадати буде чи ні? Бо і на цій карті, я так поняв, це не моя карта. Не моя. Моя це льот. Отам, там, де льот, я не знаю, чи ви зрозуміли, про яку я карту. Може, я зараз вставлю фрагмент цієї карти у відео. І може ви зрозумієте, якщо я вставлю, ну, звісно. Я думаю, що вставлю. Оп, пропригаємо. Все, ми більш-менш навіть перші йдемо. І це, да, ну не, які перші, Санюк? Які перші? Куди там перший? Куди? Мене побили. <laughs> Мене побили. Це якийсь просто капець. Все, хух, нарешті, я хоч пройшов перший етап. Це дуже класно, і тут десь ігроки проходять, і переходимо до другого етапу. Ось у нас зараз буде й другий етап. <clears throat> Другий етап, яка в нас карта? Ну-ну-ну-ну-ну. Покажіть мені карту, яка у нас буде. І, пожалуйста, можна льот? Я б дуже хотів льот. А чого так довго крутиться? Не пон. Не зрозумів, чого так довго? О, чо? Це, блін. Я, напевно, проіграв, тому що це якась нова карта. Я не знаю, що це за карта. Якийсь Hot Wheels, божечки. Божечки, це якийсь Hot Wheels, я не знаю, що це за карта. І не знаю, чи я її пройду, тому що це щось нове. Хух, тут проходимо. Тут проходимо. Блін, ну, откидуй, откидуй, зараза. Ні, тут вже 8 чоловік тільки проходить, я думаю, що я вже не пройду. Ну, чомусь така в мене, знаєте, чуєчка є. Чуйка Санька часто підводить. Ну, неважно. А як тут управляти? Щось вона не управляється. Управляйся. Давай, давай, Саньок. Може, ще й все получиться. Хорош, тут проходимо. Прикольна карта. Прикольно, що в Stumble Guys розробники не забросили. Я вообще. Чого? Що виходять нові карти, і я так зрозумів, їх достатньо і багато й вийшло. Хух. Давай, Саньок, ну газуй, чого воно не їде?
Їдь! Зараза. <laughs> І, напевно, я програв. Боже, я врізався. Да, я проіграв. Ну, звісно, Саньок проіграв. Я, по-моєму, сьогодні, якщо один етап тільки пройду і все, це просто <laughs> якийсь капець. Ну, все одно треба вертатися і грати в Stumble Guys. Забираємо ці штуки, не знаю, що це за штуки. Ну, хай, заберемо їх, забрати. Так, ігра. О, нова якась карта, але я її пам'ятаю, вона і раніше така карта була, тому це щось не нове, це я вже знаю. А що всі золоті? Що всі такі золоті? Пропригуємо, куди там пропригуємо? Куди, Саньок, там пропригуємо? Ой, стараємося отак по боку пройти, щоб нас нічого не заділо, да? Так, тут ідемо, тут. Ай, ну боже, шарики, шарики. Бамс. Тут проходимо, все класно, класно проходимо. Тут якісь ось кролики. У нас бам, тут проходимо. Тут, ну да, я думаю, що я пройшов, да. Так, я пройшов, це класно, хоч перший етап Саньок проходить. І йдемо до другого етапу, переміщуємось. Так, ось у нас і другий етап, яка карта. Так, також знайома карта, Півот Паш, знаю таку карту. Давайте попробуємо її пройти і втиснутися в топ-8, щоб ми могли перейти до посліднього третього етапу і може навіть виграти повністю цю гру. Я б був дуже радий, якщо ми виграємо, тому що, як ви бачите, Саньок в Stumble Guys іграв хорошо, зараз ні, тому що, ну, розучився рік чи скільки я там не грав. То, да. Ну, хто мене штовхнув? Мене тільки що хтось штурхлюнув. Тут пропригуємо, все легесенько. Ні, я ж думав, мене не зацепить. Все, не, пожалуйста, можна я пройду? Чи ні вже? Чи да, чи ні? Давай! Да, Саньок і проходить другий етап за сьогодні. Це класно, тому переходимо до посліднього фінального етапу. Навіть не буде ніякого переходу, тому що ось уже закінчилось. Он, в мене навіть нік старий, ось, як ви можете побачити, Сенін Тайгер, це, да-да-да. Так, дивимось, дивимось, що... Це що? Я не знаю цю карту. Ну, я реально не знаю цю карту. Блін, напевно, сьогодні ми будемо без... Це що за інопланетяні штучки? Уй. Напевно, сьогодні, я хотів сказати, будемо ми без першого місця. А може й мені повезе. Це було б, звісно, дуже класно, якби мені повезло. Я б був, знаєте, радий. А як він тут оказався? А, ну він якийсь про на цій карті, то що... Да, тут якісь про чели на цій карті, бо вони вже далеко пішли. Отут пропригуємо. Отут саме головне не згоріть, напевно. Бо лазе! Ну да, Саньок каже, не згоріть, і він горить.
Та й зараза, ну все, без першого місця ми сьогодні, але нічого страшного, хоч до третього фінального етапу ми дійшли, і це вже дуже класно. Ну да. Ми вибили. Ну ладно. Отаке сьогодні в нас якесь відео непевне трохи по Stumble Guys вийшло. Містер Біст, гроші получаємо. Саньок не дуже радий, в мене взагалі одна тільки коронка за весь цей час. Отакі справи. Ставте лайки, якщо вам сподобався Stumble Guys, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І все буде класно, якщо ви поставите лайки, підпишитесь на канал, на 150 підписників вийде дуже цікаве відео, тому підписуйтесь. Дякую всім за перегляд і всім пока-пока.